До мене звернувся власник невеликої хімчистки, яка працює вже два роки. Все було стабільно, поки за триста метрів від нього не відкрилася нова хімчистка. Сучасна, з яскравою вивіскою, знижками, доставкою та активною рекламою в соцмережах. За два місяці клієнтів стало на сорок відсотків менше. Власник панікував, якість роботи хороша, але новий конкурент перетягує усіх. Нові клієнти не приходять. Після того, як я попрацював з його ситуацією, вже через три місяці сімдесят відсотків клієнтів повернулися або повторно скористалися послугами, кількість нових клієнтів зросла на тридцять п'ять відсотків, середній чек збільшився на вісімнадцять відсотків, повторні звернення зросли на сорок відсотків, клієнти почали повертатися частіше. Загальний дохід зріс на двадцять сім відсотків порівняно з періодом до впровадження змін. Конверсія дзвінків та заявок на замовлення зросла з шістдесяти трьох до вісімдесяти двох відсотків. Власник скоротив свою участь в операційній роботі на вісімдесят відсотків і зосередився на розвитку та управлінні. Хімчистка тепер не слабше, а сильніше конкурента. Якщо у вас схожа проблема, тоді записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням в шапці каналу.